Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні пропоную вам вивчити азбуку безпеки спілкування з тваринами в зоопарку. Діти, ми сьогодні отримали ось такий лист від диких тварин. Вони запрошують нас до себе на гостини. Зоопарк. Давайте ж вирушимо з вами в подорож. Подорож до зоопарку. Давайте оберемо транспорт, на якому ми з вами будемо подорожувати. Що ж ми оберемо? Літак, автобус, поїзд чи автомобіль? Звичайно, давайте оберемо з вами автобус. Це найзручніший транспорт, адже давайте уявимо, що біля нас поряд знаходиться зоопарк. Давайте, перш ніж ми почнемо їхати, під час подорожі нашої пригадаємо правила поведінки в зоопарку. В жодному разі не можна тварин чіпати руками, тому що вони можуть вас поранити або ж навіть вкусити. Не можна давати їжу тваринам, тому що в них спецгодування. Деякі тварини їдять м'ясо, деякі траву, але в жодному разі жодна тварина не їсть цукерки. Не можна голосно розмовляти, бо тварини деякі бояться шуму. Не можна сідати на паркани та огорожі в зоопарку, де знаходяться тварини. Не можна давати квіти тваринам, бо вони можуть їх з'їсти та отруїтися. І не можна брати різні приладдя з собою до зоопарку і ремонтувати самотужки їхні вольєри чи, можливо, клітки. І наближатися ще не можна до клітки дуже близько, ніж це повинно бути. Діти, подивіться, будь ласка, уважно. У нас є з вами тварини. А скажіть, будь ласка, чи всі тварини можуть жити в зоопарку? Звичайно ж, ні. Корівка живе в нас вдома, тому що це яка тварина? Правильно, це свійська тварина. Молодці, діти. Подивіться далі. У нас є жираф, панда, овечка та кінь.
Хто тут зайвий? Вівця, правильно. Ще я хочу вам, діти, наголосити увагу, що ми з вами приїхали в цікавий такий зоопарк, але є ще контактні зоопарки, то там ми можемо зустріти і корівку, і можемо там зустріти вівцю таку чудову. А яка вівця тварина, дика чи свійська? Правильно, свійська. Подивіться далі. Яка тваринка зайва? Правильно, котик Мурчик, тому що котик – це домашній улюбленець. Подивіться далі. Звичайно, коза зайва, тому що це також свійська тварина. Діти, скажіть, будь ласка, а як розміщують тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди одна одній? Правильно, деякі в вольєрах, а деякі в клітках. А навіщо ж тваринам клітки? Правильно, клітки – це їх особистий простір, де вони можуть знаходитись, ходити, гуляти, відпочивати, приймати їжу, так? А хто може знаходити, заходити до клітки? Правильно, люди, які контактують з цими тваринами. Ми не можемо з вами заходити до клітки до диких тварин, тому що вони нас можуть травмувати, вкусити, пихнути або ще щось зробити. Тому для нас це небезпечно. Повинні в клітку заходити лише досвідчені люди, які працюють в зоопарку, тобто працівники зоопарку. А як доглядають працівники зоопарку за тваринами? Правильно, вони прибирають в клітках. Що вони ще роблять? Дають їм їжу, дбають про здоров'я тварин. Молодці. Діти, а як ви ж вважаєте, чи безпечна їхня робота? Ні, небезпечна. А чому? Тому що тварини в деяких випадках також можуть нападати на працівників зоопарку. Таке теж буває. Окрім кліток у зоопарку є вольєри. Подивіться, будь ласка, далі. У нас є з вами панда, зебра, тигр та мавпочка. Нам потрібно нагодувати тваринку. Наприклад, у нас є шматок м'яса. Чи може панда їсти м'ясо?
Звичайно, ні, тому що вона їсть траву. Чи може зебра їсти м'ясо? Ні, вона також їсть траву. Чи може тигр їсти м'ясо? Може, молодці. Чи може мавпа їсти м'ясо? Також ні. Давайте далі подивимось. В нас є банани. Чи їсть лев банани? Ні, лев їсть м'ясо. Чи їсть мавпа банани? Їсть. Чи їсть кінь банани? Ні. Чи їсть горила банани? Також їсть. Молодці, діти, ви все знаєте. Далі в нас давайте з вами виділимо, яка тварина їсть траву. Жираф їсть траву? Так. Кінь їсть траву? Також їсть. Панда також їсть траву. А чи може вовк їсти траву? Ні. Діти, як ви вважаєте, чи подобається тваринам жити в зоопарку? Я думаю, що їм в деяких випадках подобається, а в деяких ні. Подобається в тих випадках, тому що в них завжди є їжа. Про них дбають, дають їм їжу, а не подобається, тому що вони зростають в неприродних умовах, тобто в клітці. До речі, діти, це може бути єдиною можливістю для виживання хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Деякі люди собі можуть взяти дику тварину, щоб вона жила вдома в себе, а потім вони її награлися і вигнали зі своєї клітки. На призволяще залишають. Така тварина не зможе вижити в дикій природі, тому що вона звикла, що їй їжу дають, про неї дбають, а коли її відпускають в дику природу, вона не знає, як навіть здобувати собі їжу. Давайте ж з вами пригадаємо правила спілкування з тваринами. Скажіть, будь ласка, що не можна робити в зоопарку? Правильно, в зоопарку не можна кричати, не можна залазити або ж перелазити через вольєри до тварин. Не можна кидати їжу. Що ще не можна? Голосно кричати. Що ще не можна?
сідати на їхні вольєри, тому що вони можуть потягнути вас за собою. Молодці, діти! Ви чудово впорались. До побачення, до нових зустрічей!